Ви знаєте, у всіх в житті бувають моменти, які вимагають важких рішень. І так, один з кращих друзів кинув пити.
Ну ти серйозно? Та що ти мутиш? На цьому життя ще не закінчується.
Закінчується. В мене от кум кинув пити. Ти що, все, закінчилося?
Слухай, не переігруй, а?
Та що не переігруй, ти згадай, ми з тобою біля церкви на Пасху кагор пили на брудершафт. Ми з тобою повінчані.
Слухай, я сказав, пити не буду.
7024 пляшок горілки. 1827 літрів самогонки. 817 пляшок коньяку.
Це що таке було?
Це в мене щойно життя перед очима пронеслося. Розумієш? А ти про наших батьків подумав чи ні, скажи?
До чого тут наші батьки?
До чого батьки?
Та.
А хто за їхнє здоров'я п'ятий тост буде пити? Може, вони через те, що й живі, бо ми весь час за них пили.
Угу.
Добрий день!
О, добрий день, добрий день.
Добрий день!
Сидите двоє, та? Ну, будь хлопом, ну випий чарку, а?
Тих, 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 тих. В смислі? Це не ти його закодувала?
Я? Я сама в шоці. Мені зараз так важко з ним жити, що то страшне. Раніше тижневе олів'є дала в тазіку, сидить їсть, а зараз то йому недосолене, то пересолене, де прибори.
Ти подивись, яке воно тверезе страшне.
Ну, ця яка балована, а? Раніше стряснула отаку футболку, все попрасована, а зараз треба брати праску і прасувати.
Та. Люди милі, яка кара.
Та, чесно, я боюся, що в майбутньому він влаштується на роботу.
Свят, свят, свят.
Та, нам субсидію відмінять. Горе яке.
Так, а ну йди сюди, йди сюди, йди сюди, скажи мені.
Ой, ой.
Скажи чесно, в тебе хтось є?
Та нема мене нікого. Я просто з мужиками поспорив, що кину пити.
На що поспорив?
На ящик горівки.
Подивіться, то мій кум. То мій кум, сила волі! Молодець!
Друзі, всі ми з вами привикли, що сучасні тренди впливають на наше життя. Ми слухаємо музику з Тіктоку, користуємось штучним інтелектом, носимо одяг на декілька розмірів більший. Але ніхто не знає, як сучасні тренди впливають на село. І так уявіть собі, сучасне сільське таксі.
Ах.
Ну, і де цей таксист, а?
А я тобі зразу казав, зразу казав, давай підемо пішки до твоєї сестри всього-навсього 1,5 кілометри, а ти вдома на своєму цьому треку по 10 ходиш.
Я не піду пішки по селу в нових туфлях. Ще, не дай Боже, стану в коров'яче лайно.
Ой-ой-ой-ой-ой, китайське лайно стане в українське лайно.
Страшна біда, ой-ой-ой-ой.
Так, там десь має бути номер телефона. Дзвони до нього.
Дзвоню, дзвоню до нього, дзвоню зараз.
Давай, швидше. Півгодини чекаємо вже.
Я дзвоню, що ти хочеш?
Алло, де ви є? Я вас не бачу.
Ми тут?
Я не знаю, то якісь двоє людей схожі на закладчиків. Якась жіночка в дешевих китайських туфлях.
Що?
А, то ви, все, я їду, я їду. Добрий день, таксі викликали на Хмельницького 15. Поїхали.
Вітя, ти що викликав, а? Таксиста чи хворого з дурки?
Що ви так дивитеся? Це сучасне перше хобі-хорс таксі.
Що?
Сідайте, поїхали, давайте.
Куда? В психушку поїхали? Ні, дякую, я не поїду. Побачать мене десь, не дай Боже, мої подружки з дитинства і скажуть: о, а ми й думали, що вона то його прибабацяна.
Наговорюють на мою ласточку. Що ви таке говорите? Ми просто дуже сучасне село. Тут з того таксі ніяких викидів в атмосферу ніяких нема, розумієте, щоб вона не псувалася. Тут в нас повітря ще чистіше, ніж те берлінське повітря, яке Винник хотів в Україну передати. У нас тут просто еко-село.
Ага.
Соси сідло. Ми замовляли нормальну тачку з іконками, з двигуном внутрішнього згорання, щоб собачка була на бардачку і тако робила.
Та в мене теж тут є собачка, вона просто тікає весь час. Їдеш по селу, там курка, там ще щось.
Так, шановний, а у вас в селі взагалі є машини? Машини є у вас? Ну?
Є одна машина в голови села і в батюшки.
О, клас, це вже дві.
Ні-ні, то просто одна людина.
А.
Він минулого року <laughs> хохма була за освячення, сам в себе гроші взяв. <laughs>
Ха-ха-ха.
Ей, обережно дорогу.
Це що таке?
Це швидка допомога поїхала. Там просто на Вербицького два квадробери злиплися. Да. Зараз нема над ними ніякого взагалі контролю над тими квадроберами.
Так.
Чесно вам скажу, ніхто не щеплений, ніхто не контролює. То просто якесь страшне.
Значить так, слухайте мене уважно. Ми скасовуємо ваше замовлення. Вибачайте, до побачення!
Стоп, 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 чекайте, чекайте. А хто мені за скасування буде платити?
Чи ще платити йому?
В мене, щоб ви розуміли, суглоби не молоді, а я з іншого кінця села до вас їхав.
До побачення!
Ага. До побачення.
Добре, добре, але щоб ви потім не ображалися.
На що?
Угу.
На що?
Угу.
А я вашу адресу знаю.
Міжу.
І завтра ви можете відкрити двері, а у вас перед дверима велика коняча какаха.
Ой, яка какаха, в тебе навіть кінь не справжній.
Кінь не справжній, а все решта може бути справжнім.
Я вам гарантую.
Це вже якийсь шантаж, слухай, виходить.
Ну?
Добре, окей, ми згодні, давай.
А, все, люкс, люкс.
Ну, хай буде.
Можете кинути на Монобанк, на крипту, на Етеріум чи на що там ще.
Так, стоп, що відбувається? Кейтеріум, ви село! Ви маєте півдня ходити п'яні, в гумових тапочках, в брічах, з пакетом АТБ. Що пішло не так?
Ви знаєте Федорова, той, який дію придумав?
Ну.
Ну, так він з нашого села. Мій двоюрідний брат, її хресний. Так?
Що з тобі?
Сідайте, поїхали, що ви так довго?
Ну, давай, я з вами, добре, окей.
Давайте, давайте. Ти не цей?
Таксі, таксі, кому треба таксі, так.
О, я так і знала, що є нормальне таксі. Тут я з вами, я з вами.
О, є клієнти, бо я вже думав, що не буде людей. Ми раді вас вітати в першому хобі Хорс Кар таксі. Пристібайте ремні, ми скоро будемо вирушати.
Так я не поняв, а що ти робиш на моїй точці, алло? Що ти робиш на моїй... Так з тим буде довше. Стій! Стій, скотина ти!
О.
Поїхали.
Ви знаєте, в наш час телефонних шахраїв стало так багато, що може статися і наступна ситуація. І так, в сім'ї.
Алло?
Доброго дня! Вітаємо вас! Ваш номер телефону виграв 30 тисяч гривень.
Серйозно?
Так, для того, щоб отримати виграш, вам потрібно всього-навсього сказати мені свій номер картки, дату, доки вона дійсна, і код на обороті картки.
Зараз, хвилиночку. Вітя, йди сюди.
Що ви кажете? Ану, повторіть ще разочок.
Кажу, ваш син потрапив в тюрму. Але ви не переживайте, за невелику суму ми можемо допомогти.
А, чекайте, чекайте, так. Чекай звідти, як там тюрма?
Все, йди, йди, давай.
Потім йди, йди, йди. А, чекайте, у нас тут жінка займається такими питаннями, даю їй трубочку.
Почекайте, даю чоловіку трубку, ага.
Вітаю вас! Ви виграли 30 тисяч гривень.
Серйозно? Ну, супер. То я, певне, вашого сина з тюрми відпускаю.
У мене син в тюрмі.
Ну та. Але чекайте, а що там з моїми грошима?
Та які гроші? У мене син в тюрмі.
Та ж я кажу, з сином все буде добре. Дайте мені мої 300 тисяч.
Ну, давайте дані картки і будуть гроші.
Чекай, чекай. Голос якийсь знайомий. Свєтка, ти?
Я.
Та це ж Петька з сусіднього офісу.
Тоді давай я зараз до тебе зайду, картку принесу і за мого сина перетрем.
Що? В тебе ж нема сина. Боже, ну ти й дура.
Розвели, розводіло.
Нормально.
Про шахраїв <laughs> і телефон, це насправді дуже, дуже, дуже прям під кінець дуже смішно було. Прям актуально.
Ну а зараз уявіть собі, батько випадково дізнався, що українська команда «Наві» на одному з турнірів в Counter-Strike виграла більше 1 мільйона доларів. І так в сім'ї.
А, добрий день! А що то ти робиш?
Counter-Strike граю.
Ти ще не встиг прийти додому, ні не пообідав, ні не помив руки, сів грати в Counter-Strike.
Угу.
Молодець. Мій синок, ти подивись на нього.
Тато, ти чого такий довольний?
Я задоволений, а я собі просто уявляю, як я наш старий Жигуль тако зі скелі зістрибую. Тако, хобач, після того, як ти в турнірі виграєш, а?
Сину, йди мити посуду.
Ти чуєш, як вона з тобою говорить? А що то старший установщик кондиціонерів не може посуду помити? До речі, як ми з мамою розійдемося, ти з ким будеш, га?
З мамою.
З мамою? Та чого б ми з нею мали розходитися, правда? 20 років живемо душа в душу. <laughs>
Тат, не мішай, я не чую гру.
Все, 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 давай грай, я тут маю один дзвінок. Алло! Алло, Микола Іванович? Да, то вас Рибачук турбує. Я завтра на роботу не вийду. Чого? <laughs> Бо пішли ви в жопу, Микола Іванович. <laughs> Да, щасливо. Давай, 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 ти не відволікайся.
Колян, ходи на вулицю грати в футбол!
Колян не вийде! Він в Counter-Strike грає. Не то, що ви псуєте собі життя за тим футболом на свіжому повітрі. Давай, давай, давай. Да.
Сину, довго чекати, йди мий посуду вже, а потім вчи уроки.
Я випив.
Ах ти скотобоса, ти така, а?
Що сказав? Я взяв удар на себе, все, я пішов мити посуд. Ти грай, давай, вигравай нам гроші.
Скотина ти така, а? Залийся тут.
Зараз відкривається дуже багато дорогих і пафосних ресторанів, але всіх їх об'єднує одне. Чим дорожчий ресторан, тим складніше і незрозуміліше в нього меню.
А, перепрошую, щось обрали.
Так.
Так, записуйте.
Ага. Я запам'ятаю.
Ага. Тоді нам пляшечку Пуйфюме де Мос де Ті.
Угу. Тартар з тунця з мусом з авокадо та соусом юзу понзу, страчателло з шафраном та фенхелем, устриці желардо 2 штучки, будь ласка.
Вітело тонато з каперсами та боніто, нем з креветкою панко та апельсиновий світ чилі та свіче лакерда з кокосовим, авокадо, цибулею, кінзою і кокосо-цитрусовим соусом.
Може, все-таки запишете?
Я запам'ятаю.
Ага. Ну тоді ще, будь ласка, десерт мілфей з маракуєю та юзу.
Угу. Декілька хвилин і принесу ваше замовлення.
Ага.
Що?
А я не пам'ятаю, а я прибори вам приніс? Так. Слава Богу, а де кухня, не знаєте? Там, там.